Ну, шафа, все ти догралася. О, Лорі, привіт.
О, привіт. Ларі, ти знав, що в нас новий вчитель?
Вау, справді.
Так, пішли познайомимося.
Лорі, а як він взагалі виглядає?
Та як і простий вчитель. Старий, в окулярах і філософ якийсь.
Ого, це він крутий. А до речі, де він?
А він зараз в туалеті, давай почекаємо його. О, дивись, він іде.
Де? Добрий день, а це правда, що ви наш новий вчитель?
Добрий день, хлопчики. Так, я ваш новий вчитель. Можете звати мене Байрон Іванович.
Ого, це круте у вас ім'я, а мене звати Ларі, а його Лорі.
Приємно з вами познайомитись, хлопчики. Тільки більше не роби подвійних сальто в школі, будь ласка.
Добре, Байроне Івановичу, я вас зрозумів. Я більше так не буду, обіцяю.
До речі, а якщо не секрет, що це за палиця у вас?
Ця палиця має еліксир із секретних інгредієнтів. Але я не скажу вам, що вона робить, тому що це секретна інформація, і я не можу нікому її розголошувати.
А, зрозуміло.
Ну, будь ласка, ну скажіть, ну скажіть, ну скажіть, ну скажіть.
Ларі, заспокойся, не скаже він, це секретна інформація.
Ага, ну чому? Мгм.
Та не плач, заспокойся, це не так вже й цікаво, як ти думаєш. Ну, гаразд. Скоро почнеться урок, тому йдіть готуйтеся. А мені треба в учительську.
Так, все, Ларі, пішли в клас.
Ой летіли дикі гуси, налісники з маком, корова пасеться, пельмені з м'ясом, а ми кашу не доїли, бойцун дерев'яний, цеп злетів з велосипеда.